Урочисто 31 травня останній дзвоник відсвяткував Кам'янець-Подільський ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою. 152 ліцеїсти гідно завершили курс навчання. Хтось обере для себе цивільне життя, але багато випускників здобуватимуть військову освіту.
Дуже, дуже горді, дуже приємно, що хлопці 2 роки наполегливо здобували знання у військовій справі, гартували себе фізично, духовно. Більшість з наших випускників будуть вступати до вищих військових навчальних закладів Міністерства оборони, а також інших силових структур. Діти – справжні патріоти, справжні захисники нашої України. Сподіваємося, що через 4-5 років вони прийдуть до нас у звання лейтенантів, командирів взводів. Сподіваюсь, що служба у них уже буде в мирній Україні.
Це уже 23-й випуск курсантів військового ліцею, третій в умовах повномасштабної війни. На жаль, серед тих, хто поклав життя на вівтар майбутньої перемоги, є і викладачі, і випускники ліцею. Пам'ять загиблих захисників вшанували хвилиною мовчання.
Герої України! Віталій Невінський, випускник 2013 року. Владислав Українець, випускник 2016 року. Руслан Прус, вчитель фізкультури. Навічно незабутними будуть народні герої: Сергій Саліпа, Роман Наглюк, Дан Колісник, Андрій Кухар, Євген Сарнавський, Євгеній Будзіховський, Захар Квасний, Віктор Варгоцький, Максим Вечірко, Руслан Дімітровський, Максим Марищак, Василь Шлей, Дмитро Матвеєв, Володимир Орловський, Олександр Тимченко, Андрій Вознюк, Володимир Креминський, Павло Боднарчук, Павло Жук, Вадим Голиватий, Денис Вербицький, Ілля Абазюк, Олександр Баршуляк, Сергій Кириленко, Владислав Продан, Олег Мазур, Олексій Комарницький, Всеволод Іванцов, Олег Дуберт. Віддамо честь тим, хто душу і тіло поклав за Україну. Шануємо їхню пам'ять хвилиною мовчання.
Отриманий у стінах ліцею вишкіл є гарним стартом у доросле життя. За високі досягнення у навчанні та спорті ліцеїстам вручили грамоти, дипломи та відзнаки. Окремо нагородили переможців конкурсу «Обдарованість року». У вітальних промовах звучали побажання здобути бажану професію, стати успішними та втілити усі мрії під мирним небом України.
Ми на сьогодні наставляємо наших дітей на те, щоб вони спрямовували всі свої навики, всі свої зусилля для того, щоб берегти нашу країну. Адже вона сьогодні потребує, і я переконаний в тому, що більшість ліцеїстів продовжать військову кар'єру, продовжать ті гарні традиції своїх батьків, наших Збройних сил, які заявили на весь світ, що ми незалежні, і ми такими залишимося.
На щасливе доросле життя ліцеїстів благословив Святий Отець. Ті, у свою чергу, склали клятву з честю та гідністю нести звання випускника Кам'янець-Подільського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою.
Урочисто клянемось любити Україну і наш Подільський край. Клянемось! Клянемось! Берегти та приумножувати славні традиції ліцею. Клянемось! Клянемось! Не зганьбити високого звання вихованця Кам'янець-Подільського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Клянемось!
Клянемось! Клянемось! Клянемось! Доповнили урочистості невеликою концертною програмою.
Офіцерський мундир, офіцерський мундир, це не просто прикраса для справжніх мужчин. Офіцерський мундир, офіцерський мундир, це найперше є честь, ну а потім вже чин.
Востаннє для випускників пролунав дзвоник, і вони закружляли у вальсі.
Шлях, шлях, шлях до перемоги.
Загадка прощання, перші признання, де вони.
Народилися тут, виростаємо тут, на своїй незалежній землі. Через сивий Дніпро срібні дзвони пливуть, їх на крилах несуть журавлі. Через сивий Дніпро срібні дзвони пливуть, їх на крилах несуть журавлі.
31 травня у Кам'янці-Подільському зі шкільною партою попрощались 612 одинадцятикласників. 1059 школярів закінчили 9 клас, і частина із них також підуть здобувати професію.